Привіт усім! Все більше і більше європейських країн задають питання щодо статусу українців на території Європи. Що я маю на увазі? Зараз хочу пояснити в цьому відео, а вас попрошу максимально додивитися це відео до кінця, зробіть репост і поставте лайк. Це дуже допомагає просувати відео в соціальних мережах. А також не забувайте підписуватися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Задаєте запитання і отримаєте відповідь. Я впевнений, що багатьом українцям це може не сподобатись, але я за правду і знімаємо рожеві окуляри. Українці, які заїжджають зараз в Європу, вони корисні Європі, всім країнам, як робоча дешева сила. Ну, це такі реалії життя, бо в Польщі поляки на важких роботах не хочуть працювати, на малооплачуваних, українці погоджуються. В Німеччині те саме. Наприклад, в Нідерландах там і в інших країнах те саме. Як би це не звучало, це правда. І зараз Німеччина заявляє, що вони хочуть змінити деякі свої правила щодо надання дозволів на роботу, щодо зменшення вимог до іноземців, які приїжджають і хочуть працювати в Німеччині. Щодо знання німецької мови, зараз вони хочуть зробити, що можна і англійською, не обов'язково вчити німецьку мову. Також Нідерланди хочуть для українців, щоб вони мали можливість максимально швидко і просто податися на документи, щоб легально працювати на території Нідерландів. Німеччині потрібна робоча сила, приблизно чотириста тисяч в рік недостача на німецькому ринку робочих рук. І вони хочуть змінювати законодавство для того, щоб полегшити іноземцям працевлаштування на території Німеччини. Польща теж потребує робочих рук, і вона пішла на що? Вона ж не дозволила всім робити карти побиту, ви про це знаєте. А карта побиту по роботі зі статусом Укр, і також карта побиту по бізнесу зі статусом Укр. Все зрозуміло, тут навіть не треба ходити до гадалки. І так зараз по кожній європейській країні відбуваються консультації і розмови щодо статусу українців на території Європейського Союзу. І це питання хочуть піднімати на європейському рівні, щоб Євросоюз, Європейська комісія прийняла ті чи інші рішення, закони, щоб визначити статус українців. Ну, це означає, що не можуть весь час українці, наприклад, отримувати допомогу. Не можуть українці весь час бути там на якихось пільгах. Потрібно, щоб вони працювали. Так я це бачу, так я це розумію. Ну і в загальному я це також підтримую.
Якщо людина може піти працювати і може себе забезпечити, то це треба робити. Держави виділяють кошти на допомогу біженцям, не тільки з України, але зараз в першу чергу з України. Це їхні фінанси, і тому вони хочуть їх зберегти таким самим чином, спрямувати українців: ідіть працюйте. Така політика Європи. Насправді так воно є. Ви знаєте, що ще до війни і до корони українці їздили по Європі для чого? Правильно, заробляти гроші, працювати і заробляти для себе, але таким самим заробляти і для тих країн, де вони були. Те ж саме зараз, просто великий наплив, і є люди, що працюють в Європі, а є люди, які на допомозі. І Європа хоче спрямувати українців, щоб менше було допомоги, а більше все ж таки ходили і працювали. Така тенденція зберігається, і зараз все вона частіше, частіше, все голосніше і голосніше з'являється на європейському рівні. Друзі, що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. З вами завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.